Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і знаєте, у чому перевага відносно сучасних SSD-накопичувачів? Якими б швидкими не були більш дорогі моделі, навіть доступний відносно сучасний SSD буде у десятки разів корисніший за жорсткий диск і прискорить вашу систему так, що ви навіть не уявляєте собі, якщо цього до цього не робили. Це стосується і нових моделей, і нові моделі справляються з цим краще. Але це ж стосується і старих моделей, котрі все ще набагато що спроможні. І бюджетних також стосується, на кшталт Apacer Panther AS350 на 1 ТБ. Вперше ця модель з'явилась на ринку у 2017 році і з тих часів отримала оновлення у вигляді Apacer AS350X, огляд котрого у нас вже був, але був давно. І переоглянути я був би не проти. При цьому обидві моделі це SATA 3 SSD, де прогресія у швидкості, в принципі, неможлива. І той факт, що AS350 зустрічається набагато частіше, ніж AS350X, теж сприяє цьому огляду. А, ну і власне ціна $90 США у середньому це десь 3500 гривень. Можна у теорії знайти за 3000, я навіть бачив один раз за 2800, але це було давно. Комплектацію пропускаємо, йдемо одразу до зовнішнього вигляду. Власне, тут нічого особливого немає, просто SATA 3 диск розміром 100 на 69,9 мм і товщина 7 мм. Зверху логотип з цікавим досить паттерном, знизу шильдик і декілька гвинтів. Спереду на торці роз'єми SATA 3 під передачу даних та живлення. Під кришечкою знаходимо більш цікаві речі. В першу чергу, звичайно ж, контролер Silicon Motion SM2258XT GAD. На превеликий жаль, він без підтримки кешу будь-якого роду і вважається одним з найдешевших відносно сучасних. Плюс всього один чіп пам'яті SK Hynix H25 BFT MG4 M9R. Не гуглиться абсолютно. І є вірогідність, що цей чіп робили на тому самому заводі, де Intel робила свої чудові оптейни. Ключове слово тут робила. Rip in pepperonis, як то кажуть. Йдемо далі. Apacer Panther AS 351 ТБ з пам'яттю 3D TLC NAND підтримує ECC до 72 біт на кілобайт, моніторинг Smart, здатен напрацювати до відмови 1,5 мільйона годин, ресурс перезапису у нього 600 ТБ у випадку версії на 1 ТБ, тобто цей, і гарантію накопичувач має 3 роки. Заздалегідь кажу, що для DRAM-less накопичувачів це досить круто, але не виходить за рамки норми. Тестовий стенд у нас незвичайний, він AMD, але на диво свіжий. У ролі процесора AMD Ryzen 7 7720X, восьмиядерний красень на Zen 4 з піковою частотою до 5400 МГц, без проблем тримає п'ятьорик і має вбудоване відеоядро RDNA 2. Огляд вже скоро. У ролі материнки Asus ROG Crosshair X670E Jin. Модель на свіженькій платформі AM5 під сокет LGA 1718. А враховуючи, що платформа підтримує одразу два USB 4 зі швидкістю 40 Гбіт, про SATA 3 я взагалі мовчу. У якості оперативної пам'яті Kingston Fury DDR5 5600 МГц, кіт на 2 по 16 ГБ. Я готую масивний огляд і особливого варіанту Kingston Fury DDR5 6000 МГц 2 по 32 ГБ, версія Expo. Про неї розповім трішки пізніше. Охолоджує восьмиядерник 240 мм система рідинного охолодження Asus TUF Gaming LC, відповідно 240. І так, її вистачає без проблем, що процесор піднімав частоти вище 5 ГГц і жер більше 120 Вт. Плюс виключно для тестування Asus ROG Strix RTX 3050 на 8 ГБ. Хоч я завжди і рекомендую брати RTX 3060 на 12 ГБ усім, хто має можливість це зробити, але RTX це RTX. RTX дає DLSS і відеобуфера достатньо для ігор і для робочих завдань. Не для усіх, але вистачає. Ну і живить усе це добро блок живлення FSP Hydro PTM Pro на 1200 Вт. Власне, його буде достатньо і на RTX 4090, якщо така колись до мене приїде. І вже тим більше його достатньо під систему, яка жере не набагато більше, ніж ноутбук. У системі Apacer Panther AS350 на 1 ТБ дає користувачеві 953 ГБ доступного місця. І, якщо чесно, я не чекав результати швидкості настільки цікаві. Не у послідовних тестах. До 400 МБ на секунду це показник посередній у кращому з випадків. Він абсолютно нормальний для дешевих SSD накопичувачів, котрим вже 3-4 роки, але не це цікаве. Прослідкуйте, будь ласка, за графіками запису. По-перше, як для терабайтного DRAM-less накопичувача, послідовний запис ну дуже солідний. Цікаві паттерни спайки швидкостей, та й мінімальна швидкість на рандомі не така вже приємна. Але нагадую, що це один із найдешевших брендових накопичувачів такого плану взагалі. Про нагрів також нічого не скажу. Це SATA диск, вони не гріються майже зовсім, особливо у корпусі такого розміру. Ну, за винятком RGB моделей. Але RGB я тут не бачу. Якщо бачите ви, то візит до офтальмолога вам буде не зайвий. Ну, навіть просто так. Привітатись. А підсумки у мене наступні. За свою ціну, враховуючи солідний ресурс перезапису і гарантію, Apacer Panther AS350 на 1 ТБ показує себе вигідною покупкою і досі. Не можу сказати, що ви не захочете собі диск більш швидкий та сучасний, але за такі гроші навряд чи знайдете варіант кращий. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, як ви особисто ставитесь до таких ось накопичувачів цього цінового сегменту. Чи довіряєте ви їм? Чи у вас було діло, що він просто вмер і <laughs> не воскрес, і після цього ви взагалі не хочете з ними мати діло, ви завжди берете щось дорожче. Особисто я, в принципі, їм довіряю, але якщо це модель більш ємна, ну тобто терабайт ще нормально, 240 і менше не дуже, або такої ємності, або більш дорогим. Тим не менше, у мене жоден накопичувач ще не вмер. Взагалі, жоден SSD, жоден жорсткий диск ще не вмирав взагалі ніколи. Оперативна пам'ять вмирала, SSD ніколи. От дивно так. Але ви пишіть і не соромтесь, як ситуація у вас. Ну а я виражаю гігантську дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. Посилання на магазин буде у описі під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, звичайно ж, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!